Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Скібіді Тавер Дефенс. Ну і як ти зараз можеш бачити просто по моїм гемасикам, 27 700. Я це зробив. Я заробив достатню кількість гемів для того, щоб купити хайпера. Просто ту ціль, яку я поставив, завдяки деяким моїм зусиллям, деяким вашим подаруночкам також, звісно, я просто, ну, нарешті заробив на хайпера. Тому сьогодні я буду пригати по трейдплазам, буду шукати хорошого хайпера. Ну і, звісно ж, зразу залечу в катку для того, щоб просто його перевірити. І самі кмітливі із вас просто уже побачили, що в мене є Мех Банні Тайтан. Коротше, <laughs> я розказую таку історію. Якщо ми з тобою зараз підемо і подивимося на квести, а саме ось до Easter Event ми відкриваємо Missions і бачимо, є таке завдання Open 50 Bunny Crates. Я відкрив їх. <laughs> І з перших з 10 реально мені падає цей Мех Банні Титан. Тож, ну, просто це, якщо чесно, самий найперший мій godly, який взагалі мені падав з яких-либо кейсів. Тобто, Святого Патріка я не вибивав, з таких от самих звичайних кейсів також. Ну і ті, що були Battle Pass і крейти на Новий рік, я також, ну, просто їх тупо не застав. Мене тоді не було в цій грі. Тому ось до перший godly Мех Банні Тайтен, можете мене привітати. <laughs> І першим діло, звісно ж, давай заглянемо просто от на подаруночки, що тут у нас є. У нас є 9 подарунків. У нас ось до такий є бустер на cooldown, є отакий, до речі, дорогий достатньо кейс, якраз таки з хайпером. Є пилка, дарова, Дімич, дарова! Large Bunny Man, 1000 гемасів, йой. Це прям непогано. І тут я ось щось таке дивлюся. Це я, решітки, решітки, я, решітки, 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 до решітки, в решітки. Коротше, я не знаю просто, <laughs> що ти хотів написати. Просто, якщо хочеш, можеш відправити ще один гемчик, один, чисто один просто, і виправити то, що ти пишеш. Ну, щоб я просто зрозумів, що ти хочеш. Також відправили такого Upgraded Titan Speaker Man і 111 гемів. Пилку відправили, Bunny Crate, прям супер. І також Святого Патріка Crate і 22 гемчиси. Прям супер, дякую. Claim mode, обираємо все, тако бем, finish claim, yes. І суперсько, суперсько маємо майже 29. Майже 29. Тому, що я хочу зробити? Спочатку давай заглянемо до Battle Pass, тому що я трошечки його все-таки, ну, скажімо так, <laughs> трошечки пофармив. <laughs> Давай зразу звідси заберемо всі подаруночки. Тут і бусти, тут тобі і геми. Я не забирав спеціально подарунків, але забрав лише фарм на яйця і фарм на експу, тому що, ну, фарм на експу це достатньо, ти знаєш, потужно і серйозно. Тому тут забираємо і крейти, і коїни, і lucky boost, і ще яйця, геми. Йо, як тут все багато. І ще отакого ось до юніта. Також Прям суперсько. Його потім можна буде, напевно, продати або просто залишити як сувенірчик такий. І просто нагадування, що ну от я колись от в цю гру грав от в такий також період. Тому поки що все забираємо. То, що є просто ці бусти, це також нереально круто, тому що, ну, по правді кажучи, бустів у мене майже ніколи то й не було. Перші бусти, які я отримав, це саме за цього Easter івенту, коли ти, ну, перші яйця шукав, ото перші бусти, які я дійсно отримав в цій грі. Так що суперсько, ти знаєш. І все, що мені залишається, це просто майже 2000, трошечки менше, щоб апнути 48-й tier, і ще 49-й, 50-й у мене буде просто такий коняка челус. От, ну, його можна поки що дуже непогано продати. За дві штуки гемів його забирають в цілому. У мене є 29 200 гемів, і ми зараз з вами підемо і просто будемо дивитися трейд плази. Тому що що? Тому що мені потрібно хайпера. В цілому за 20 почти 5 тисяч його можна знайти. Прям спокійно. Так що давай будемо пригати дивити. О, диви, про що я казав? 25. Рівно 25. В цілому це непогана для нього ціна. Нижче я бачив тільки 24,9. Коли купляв Санчеш за 18, йому просто дуже сильно пощастило. Тоді ціни зовсім другі були. І я поки говорив, диви, його купили. Жесть! Оце ти, Дімич, базікало, ти прикинь. <laughs> До речі, такий ось до Мех Бані Тайтан можна продати за там 6 тисяч, 5600, типу, спокійно його заберуть. Ой, ну я договорився, хайпера забрали, тому пишемо лобі і йдемо в наступну трейд плазу. Так, друга за рахунком трейд плаза, давай подивимося, що у нас тут. Я дуже надіюся, що тут є хайпер і він за 25 тисяч, да? Да, купляємо зразу, зразу купляю. <laughs> Фух. Друзі, ви це розумієте? Просто тільки що я зробив? Що я зробив? Що я зробив, Дімич? Чекай, я що, його ще не купив? Не поняв. Походу, я трошечки завтикав, да? Да, геми не списало. 25, бем. Він в трейді, прикинь, він в трейді. Будь ласка, вийди з трейду, мені цей годлік дуже треба. Точніше, хайпер. Давай, ну, будь ласка. <gasps> Є, є, забрав, забрав, забрав! <laughs> О, як ти бачиш, 4000 гемів. І просто дивимося, да. Hyper Upgraded Titan Speaker Man. Обалдеть, друзі. Обалдеть. Я не вірю, я тупо не вірю своїм очам. Я нарешті нафармив на нього, пишем лобі. Я нарешті це зробив. Ціль поставлено, ціль виконано. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> А ви знаєте, що далі більше, далі більше. Я ж на цьому не зупинюся. Я буду далі збирати геми, я буду шукати діджея, потім ультимейта. <laughs> Ну ти прикинь. Ну серйозно, хайпер є, хайпер є. Далі просто піде діджейчик. Це я вам гарантую. Діджейчик буде фармитися, буде збиратися гемчики і відповідно буде шукатися, буде куплятися.
<laughs> І що я пропоную? В цілому, давай глянемо зараз на Паску івент. Що мені ще треба? Мені треба добити 165 туалетів. Це, ну, це чесно, копійки. Програти всього 4 години, але осталося мені там 22 хвилини. В цілому це також можна зробити. Оце самі два найближчі квести, які дуже непогано забусять мені Battle Pass, тому відправляємося. Негайно причому. Прямо зараз тако бем, залітаємо. Да, в соло, тому що що? Тому що я вважаю, що я крутий челікс тепер. <laughs> У мене тепер є хайпер. Блін, тільки треба було науковця замінити на діджей бустера якогось. Або оцього, що на кулдаун. Я не подумав, якщо чесно кажучи, ну що ж уже зробиш? А де моя? А, о, появилося, все, супер. Давай тепер по стандарту ставимо отако лазера, бемц. Хорошо. Ставлю сюди отако зразу Санту, тому що в цілому під кінець хвилі я встигаю це зробити. 200 баксів фармиться, тому без проблем. Бемц, бачиш, якраз все встигаю до скіпа, нажму автоскіп одразу. Поки що можна прям двигатись непогано. Зразу також ставлю Санту. І в мене буде зараз навченого отакий на бабки. Це прям точно я знаю. Давай, давай, 97, 100. Є, хорошо. Ось добачиш і зразу скіп. Тому я можу зараз, в принципі, прокачати його за 250, отако бемц, і поставити подарунчика буде, як дофармиться. Бемц, ще один подарунчик є, хорошо. Цих чувачків він з'їдає, йому нормально. І зараз якраз буде 600 баксів. Я його під цих паучків прокачаю, бо тому що на наступній хвилі, вроді би, вони вже підуть, ти знаєш, набагато серйозніші. Тому, да. Вченого забувся одного ще поставити бемц. Встиг, вроді би, да? Вроді би встиг до скіпа поставити. Да, встиг, бачиш, у мене два сповіщення про науковця, тому я вообще прям дуже-дуже вчасно поставив його. Прокачую подарунчиків, ну і в цілому в мене все дуже добре. 1100 баксів маю. Там ти справляєшся, там ти справляєшся. Хорошо, можна качати далі подарунчиків. Все буде окей. Напевно, 500 я не дофармлю, а от 300 дофармлю. Бемц, хорошо. Да. Маю тисячу баксів. Що з ними зробити? Я можу в цілому поставити зараз ще один лазер. Одненького, да? Чи й так справляється в цілому? Не знаю. Давай поставлю, ладно, ще одного такого лазера за 250 вкачаю. В цілому не дуже велика проблема, а те, що я не прокачав вчасно Санту, оце проблема. Маю півтори. Що робити? Треба чекати хайпера. Треба чекати хайпера, вже ставити хайпера, бо хайпер, ти знаєш, кен такий. Серйозний. Опа, є бабки, все, ставимо хайпера. Він буде справлятися з ними на easy. Скільки твоя прокачка? 4. В цілому тоді можна прокачати отако подарунчиків, бо бабки теж, знаєш, таке діло. Дуже добре і дуже, дуже, дуже добре. Цікаво, 600 встигне накапати чи ні? Напевно, ні вже, да? Да, не встигає, хорошо. Що ж робити? Я маю 2000. Добре, давай далі тако прокачувати подарунчиків. І будемо зараз дивитися, що тут у нас.
Ну, в цілому вони справляються, я не знаю навіть. Вони дуже добре справляються. Да, 4400 маю. По скільки у вас там? У вас там по 20. О, та ні. То легко вроді би, да? Чи ні? Чи все-таки прокачаю? Давай прокачаю, ладно, прокачаю за 4000 хайпера і далі вже буду знову качати подарунчиків. А що робить? Правильно. Давай підкачаю все-таки лазера за 1,5 і потім уже начну подарунчики качати, бо я в соло і я дуже боюсь, що пройти до кінця все-таки. Дуже хочеться, але диви, просто в мене є хайпер старий. Просто дивись на це, в мене є хайпер. Ну чесно, я отако зараз дивлюсь, <laughs> я даже трошечки не вірю, правда. Обалдеть, обалдеть. Це просто жесть, я не знаю. Тут отакі ракетки йдуть, мені б що зробити, що зробити? Ну, в цілому, да, вони і так погибнуть, то не проблема. Отут за 600 лазера прокачати і за 1,5 теж прокачаю. Вони вже будуть і хорошо накидувати, і хорошо сповільнювати, що немаловажно. Так що в цілому дуже-дуже добре. Я маю 3500. Що зробити? Прокачати подарунка, я думаю, буде правильним рішенням. І поставити, напевно, все-таки сюди дрона. Да, бо ці кінти, вони вже будуть вирубати. Вони будуть вирубати конкретно. Трошечки підкачати дрона, щоб хайпер не спав так довго. Ну і непогано, начебто, да? В цілому, я думаю, да. Можна тепер бігти прокачувати сюди оцих кентів. Маю 6 тисяч якраз на його прокачку, він тепер з двох рук б'є. А це прям дуже-дуже круто, дуже круто. Осталося тільки набити діджейчика і потім ультимейта. Але насправді я вам отако трошечки признаюся, на ультимейта в мене вже є деякі плани. <laughs> Так що, якщо хочеш, ну, знати і бути в курсі всіх останніх подій, обов'язково підписуйся на канал. Обов'язково і будеш все зразу знати. І будеш знати, як саме я достану ультимейта. Або, принаймні, як я просто хочу його достати. Так, що тут у нас? Ну, тут було б уже б непогано підкачати хайпера, насправді. Дуже хочеться. Бо тут такі кенти, знаєш, прям доволі такі серйозні. Я краще прокачав би вченого трохи, але, ну ладно, вже почекаю, поки назбирається 15 тисяч і прокачаю ще разочок хайпера. Диви, в нього появляється така колонка ззаді, він вообще валить, він тупо розвалює. Це обалдеть, це тупо обалдеть, я тобі кажу. Жесть, як вона є. Не інакше, поняв? <laughs> Можна дрончика за штуку підкачати в цілому, було б непогано. Але краще б прокачав знову ж таки вченого. Ну, ладно, ладно, вже що. Мені байдуже, знаєш, от просто в мене є хайпер, всю. <laughs> Маю 5 тисяч. Непогано буде прокачати вченого спочатку, а не подарунчика, тому що подарунчика ми будемо вже на останній рівень качати після, поняв? Тому що що в науковця плюс 500, що в подарунчика плюс 500 на останньому рівні. Та проте науковець коштує 5, Санта коштує 6, розумієш? Це дешевше, це тупо реально набагато дешевше. Тому отак от, маю 11, на хайпера треба 35 в цілому. Угу. От хайпера дуже хочеться прокачати насправді. Чи може не паритися, отако просто ще одного втулити десь тут? Як думаєш, він стане?
Да, стає, ось достає. Ой, хтось А, да, ну ось, він стає. Не знаю. Ну, в цілому, поки що вони справляються непогано. Дуже непогано. Тому можна і підзбирати трошечки. Трошечки поафекашити, повтикати та й прокачати вже хайпера на максимум. Буде прям дуже круто. Дуже круто. Він валить дуже-дуже добре. Лазери сповільнюють, і я качаю хайпера вже на останній рівень. Просто диви на його ренжу. Диви! Все, він зараз тупо соло почне зажимати їх на базі. Це жесть. Мені треба прокачати подарунчика якраз. Отако за 6 бемц. Хорошо. Все, тепер подарунчики в топ виводимо, і можна буде далі тупо ставити, качати хайперів. Я вже цю гру виграв, я тобі чесно кажу. Вони вже просто розвалюють. Бемц, тако другий ставиться. За 4 підкачається зараз. Трошечки тільки грошей треба. 50 баксів не хватило, прикинь. Обалдеть. О, є. Все, підкачав. Це жесть. Це просто жесть. Який же ж він класний. Диви. Я не можу нарадуватись. <laughs> Зараз цей новий режимчик, оцей на Пасху, той, що створений. На easy проходиться. Закривається ще, напевно, я думаю, все-таки буде один квест. Хоча я можу насправді, я можу спеціально виключити автоскіп, і хай воно отакого проходиться. Тоді, я думаю, тих 4 хвилини, якраз таке, яких мені не буде хватати, якщо я на повному автоскіпі буду проходити, я думаю, вони дозбираються. Бо то, що я не програю, це вже 100%, просто 100%. Гарантовано. У мене вже два хайпера стоїть, вони накидують, дай Боже, а в мене будуть бабки, щоб потім. Знаєш, скільки їх ще наставити? Ого. <laughs> Так, я маю 30 тисяч, на прокачку треба 35. Трошечки, трошечки не вистачає, реально трошечки. Цікаво, я зафармлю цих 5 тисяч за оцю одну хвилю чи ні? Я думаю, ні. Да, не зафармлю, тільки дві зафармив. Ну нічого страшного. Зараз буде скіпчик, маю 40, бемц, прокачую ще одного хайпера на максимум. Вони мають тепер типи серйозні і конкретні. І ставлю отут того десь тако ще одного хайпера. Чуть-чуть отак от посунути його. Щось вставати не хоче, диви. Ну тоді отут поставлю бемц. І можемо тако прокачати два разочки. І потихеньку зажимати їх на базі. В цілому дуже файно, дуже. Мені прям чесно, я тобі кажу, подобається жесть. Диви, ну він вообще обалденний. Там із грудей лазер, із рук він б'є, і оцими колонками палить. Та ти шо, та ти шо? Вони нічого не дають їм зробити, вообще нічого. От дійсно єдине, що не хватає хайперу, що є, от, наприклад, того самого Old Godly, це то, що просто от стан. В Годліка не так давно є тепер стан з руки. І от оцього самого, аби стана додали хайперу, він би вообще, він був би такий крутий юніт, це обалдеть. А так зараз з якоїсь сторони трошечки виграє Годлі тим, що в нього є стан. Але з другої сторони також трошечки виграє хайпер, тому я думаю, що там одне одного перебиває, так що в цілому таке. Коше одного можу ставити хайпера, зразу його прокачувати, щоб він уже з руки бив. Ну, правда, поки що одної, але нічого страшного. Зараз отако за 6 прокачуємо, диви, він вже з двох лупить. Ну, хіба не дядько? Та, ще який. Ну, валять вони геть конкретно, диви. Я не знаю, я просто їх з'їдаю. Я даже пройшов швидше, аніж з Годліком.
Прикинь, в соло я з автоскіпом проходив, ну, за хвилин реально 18-20, зрозумів? Зараз я виробив автоскіп, я на 14-й хвилині, я не так далеко до кінця, розумієш? Але от що мені також дуже сильно хочеться, то це те, що просто на ці самі 4 хвилини я довше пограв, але просто виконав завдяки цьому місію. Має ж там висить квест, а Battle Pass, знаєш, сам себе не прокачає. Так, тепер тако сюди можна поставити. Буду, напевно, трошечки далі ставити хайперів, щоб оці кенти, вони йшли дуже довго, і за рахунок цього я просто зміг би оці самі 4 хвилини все-таки добрати. Бо я дуже переживаю, що я можу дійсно не добрати там одну-дві хвилини, понімаєш? Мені таке не треба. Але напевно я все-таки доберу. Я думаю, що я доберу ті самі пару хвилин, тому що я тако дивлюся, вже 48 хвиля, а в мене 16 хвилин якраз. Тобто в цілому, має получатися прям все дуже добре. Так як я собі хочу, так як я собі запланував, все буде окей. Диви, у фохи, ну що вони зроблять? Ну от що вони зроблять? Вони виходять тільки з бази, та буквально там 3 кроки роблять і зразу дохнуть. <laughs> Ну їм просто хана. Жесть, просто жесть. Ну диви, ну я не можу. Дуже класний юніт, дуже класний. Аби був ще й стан у нього, він був би вообще обалденний. Просто обалденний. Так, поки що просто дуже хороший. Маю 36 тисяч і отако, який уже по рахунку? П'ятий хайпер у мене на максимумі. Це просто обалдеть. Цікаво, а чи можу я отако десь сюди Можу затулити сюди хайпера, диви. Просто головне правильно попасти, якраз коли він стріляє там. Оп, диви, диви. <laughs> Крутяк? Реально ж круто. Чим ще хайпер відрізняється від годліка, то це тим, що його можна просто отако один біля одного тулити обалдеть як. Бо сам годлі по собі він займає набагато більше місця, ніж хайпер. Хіба не супер? Я думаю, супер. Я вважаю, що супер. Я даже так скажу. Ну, прикинь, 53 хвиля пройшла, а я якогось там, ну, напрягу такого, скажем так, да, взагалі не відчуваю. Мене по факту просто зараз 5 годліків, вони просто винищують абсолютно все. Ну, вже, правда, й шостий підключився, но я думаю, що навіть оці 5 вони б справились вообще на easy. Так, бемц, уже шостий хайпер на максимумі. Просто, ну що ще треба для кайфового життя, ну? <laughs> Я не знаю. Мені ось дивись, зараз майже 20 хвилин. От буквально ще 2-3 хвилинки, якщо от тако продержатись, да, просто от дожити оці 2-3 хвилини, і буде хорошо. Буде дуже добре, тому що, ну, тоді я виконую квест, а мені це прям дуже потрібно. Я думаю, навіть не буду доставляти ніякого із хайперів, хай щоб от просто час тягнувся максимально довго. Бо то, що я не програю, це прям по-любому, поняв. Це 100%. А от добрати от ті самі пару хвилин дуже важливо. 58 вже хвиля зараз буде, прикинь. Йой, може трошечки продати хайперів? Я би це, напевно, продав би трошки. Отако. Буквально отако. Хай вони трошечки далі дойдуть. Я хайперів отако сюди б затулив просто. Отако десь бемц. Зразу на максимум. І от того бемц ще одного. І теж на максимум. Хорошо.
Блін, просто головне встигнути, розумієш? Головне просто встигнути. Ну, дотягнути час. Оце дуже важливо. Що я в цілому можу ще зробити? Я можу, правда, ще одного хайпера продати, але мені дуже не хочеться, реально не хочеться. Але з другої сторони, який в мене ще вихід? Давай, ладно, продаю ще одного. І. Гроші я получив. В цілому я продаю цих кентів, просто продаю. І отако буду ставити десь отут того їх. Зразу бемц на максимум. По-любому сюди пригодиться дрон, без нього нікуди. Тут є дрона. Зараз продавати чи ні? Зараз продавати чи ні, не знаю. Ні, давай продам. Ще одного такого кента продам. Опа, хорошо. Ще одного хайпера. Десь тако сюди. Бемц. Опа, на максимум вкачати. Який в те в цілому range? Який в те, ну, думаю, дуже думаю. Ні-ні-ні, треба продавати, по-любому продавати, по-любому продавати, по-любому продавати. Ну вони самі там справляються, бачиш. Мені просто треба, щоб він дійшов дуже далеко, поняв? Затягнути по максимуму час. Я не програю, я це розумію. Все, диви. Так, дивимося. 22:55 у мене на таблі. Фух, я надіюсь, що я просто виконав квест. Дуже сильно надіюсь на це. Давай глянемо. Да. Да. Все, я виконав. Ху, як хорошо, як хорошо. Я забираю тако перший квест, я забираю тако другий квест. І я пройшов реально два тіра. Мені чуть-чуть не хватає, чуть-чуть не хватає буквально на коняк. Диви, 1700 XP. Забираю ці всі приколи. 1700. Реально, це копійки. Це копійки. Тому я вже його сьогодні, напевно, дофармлю. <laughs> Або в наступній серії, хто його знає, будемо дивитися, як воно буде. Тому, друзі, якщо цей відеоролик вам сподобався, то обов'язково ставте йому вподобайки, напишіть коментарі і підписуйтесь на канал, тому що для мене це дуже важливо. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!